Всім, друзі, привіт з західної засніженої, морозної частини України. Ось така у нас гарнезна погода. Вже не один день, не одну неділю у нас морози. Морози такі мінус 20 вночі, вдень трішечки спадає. На дану хвилину обід мінус 10. Так що це на одне і добре, так як всі такі басилки вимерзнуть трішечки. І сподіваємося, буде все добре. Але є проблемки, проблемки то є зі школою, з навчанням. Наші діти відмучилися дистанційне навчання тиждень, тому що вимикають частенько світло, і коли в нас є світло, вчительки немає. Коли вчительки є, в нас немає. Ну, то нічого, то все вирішується, де сидимо, де не сидимо. Нічого страшного, сподіваємося, все наладиться, все буде добре. А ви пишіть, яка у вас погода. Ну, а ми пішли порати. Гусочки не сидячи їдять, та як їм, ну, все-таки прохолодно в лапки, прохолодно. Прогорнула трішки більше місця для курочок, качечок, випускаю набагато їх пізніше, ближче до обіду, тому що холодно, дуже холодно. Але всі є тепленька водичка обов'язково, щоб попили, поїли. І деяких молодих півників гребні трішечки промерзли, ну, але не змерзли. Ось такі красотунчики. Набираю дров, щоб грітися. Зараз тут беру і заношу, наношу в хату так три кошечки, тому що палю зранку і ввечері, щоб так не напалювати сильно, щоб була більш-менш стабільна температура, тому і зранку пропалюю, і ввечері вже на ніч більше трішечки. І ось так наношу, вони там підсихають, в ящичку стоять біля самої груби. І вже тоді тепло. І незалежні ми від світла, тепло завжди в нас є. Чим мені подобається, що є груба та й котел, потрібне світло. Дрова йдуть так чималенько, гарненько, але їх вистачає і все добре. Головне, аби був мир та спокій.
І до кроликів моїх наклала сінця. Кроличкам нічого не стається. Де там мордашка? Сінце таке зараз даю овес, той, що був з люцерною. Висушений гарненько. Ось, красунечка. В попередньому відео я казала за кроликів. Цей кролик, ну ось, до останнього він протягнув. А в чому причина, не знаю. Вони вакциновані, поноси немає, насморку немає, просто він починає худнути і пропадати. Так пропав один кріль, і це другий інший теж пропав. В чому причина, я не знаю. Кроличкам хоч би що, їдять гарненько, активні, все чудово. А от самці чомусь попропадали, так що такі справи, не знаю. Думала їх взагалі прибирати, в минулому відео я казала, але все, настільки я їх хочу, що все-таки вирішила, якщо ці дві кролички виживуть і з ними буде все добре, по весні знову провакцинуємо їх і спробуємо все-таки розводити. Небагато, невелику кількість, але хочу я їх. Ну от хочу, от вони мені подобаються. Так що як далі буде, дивіться. І кому подобається моє відео, обов'язково підпишіться, вам не тяжко, мені буде дуже приємно. Так що пішли далі. Ну, і скільки в нас снігу, як то кажеться, насипало, місцями є сантиметрів 30, а місцями і до пів метру. Такої зими у нас вже років 5 не було. І то тоді якось так, що буквально за тиждень все розтало і було все чудово, мої гусики. А це, ну, така зима-зима, справжня зима. Але це, я кажу ще раз, повторюся. Красуни кричать. Заходить вже сонечко. Так що ось такі в нас справи.
Ну і ось сину старшому, хто не знає, у мене старший син 19 років, Денис в Німеччині зараз знаходиться. І невеличкий такий пакуночок їдуть знайомі до Німеччини, тому просили небагато взяти, але щось передадуть. Це постільна білизна, там хлопці йому подаруночок лишили, то я запакувала в постільну білизну, щоб не поламалось, не побилося. І ось тут смаколики. М'ясо цього разу не передаю, сказав, мам, не передавай, та як це люди. І ось така клітчаста сумка. Чесно сказати, за цією сумкою ходила дуже довго в нас, тому що зараз, ну, чи не сезон, чи що, дуже мало таких. Але я її знайшла, спакувала, завтра передам на Рівне маршруткою, а там вже зустрінуть і собі в чемодани попакують. Так що ось такі в нас справи. В більшості солодкого, і там і чаї, все, що він просив, і медикаменти, які він просив. Так що ось такі в нас передачки. А в нас сьогодні біляші з м'ясом. Давно вже не готувала. А це, думаю, так, маю час, зготую. Будемо зараз чайочком ласувати. Так що всім смачного. Електриків на свято, можна сказати, приїхали, пообрізали. Ось у мене тут груша є така, і там близенько провода раз в 3-4 роки вони обрізають. Ну, так ще не прибрались, бо туди не дійти. Та калітка, яка з'єднується, щоб зайти в квітник, вона примерзла. Ну, поки що так. Так що ось такий у нас захід сонця. Всім величезне дякую за перегляди. Бажаю тихої, мирної ночі. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього вам самого-самого найкращого. Дякую за підтримку. Ну, а я пішла грітись. Па-па-па-па.